Вітаю на моєму каналі. Слава Україні! Героям слава, якщо вам видно. Е, ну, кому як подобається. І ми будемо говорити про зміст життя, про гедоністичне цей, це щастя і звідки воно приходить. Е, недавно в мене було день народження, чотирнадцятого серпня. І от в коментарях до того поста привітального мені одна людина написала, що ні, нема тут ніякого щастя, що тут все одне зло і тому подібне. Таких людей песимістично настроєних є дуже багато. Я цих людей завжди, що роблю? Отторгаю. Це блошиві люди, і ти, якщо з блошивими людьми водишся, можеш блох набратися. Тобто ваша депресія може бути причина не у вас, не в тих умовах, в яких ви опинилися, а в тому, що вас оточують люди, які приводять вас до депресії. Відповідно, я коли розказую вам про зміст життя і хто слухає мене, в того депресії немає. А якщо людина на мене підписана вже більш ніж півроку, і вона мені починає це говорити, значить вона мене не слухає, значить вона жде моменту, коли вона вискажеться. Ну, якщо ти мені пользу якусь приносиш, будь ласка, висказуйся. Тобто, якщо ти даєш мені якесь натхнення, творчість, підкидаєш мені якусь гривню для того, щоб я оновив те, що в мене є, щоб я за щось жив, щоб мені хотілося творити. Я таких людей приветствую і люблю в коментах. Але коли людина починає униння своє передавати мені, то на що воно мені? Я тобі даю натхнення. І от зараз, хто мене вислухає, той повинен відчути натхнення. Да? Той повинен зрозуміти, наскільки наш світ насправді прекрасний. Чого ось цього відчуття прекрасного немає в цих людей? Тому що вони мають дрібноміщанський, як кажуть, стержень і думають тільки про те, от, що хтось володіє речами, а хтось, а я не володію. Мене таке в житті було. Це страшніша депресія, з якої потрібно виходити. Ви ніколи навіть будете володіти, ви не будете відчувати себе нормально. Це, о, о, якщо ви туди взяли фокус. Тому що у нас є деякі ентузіасти, яких дуже багато в інтернеті, називаються інфоцигани, які доказують людям, що треба бігти за успіхом, що є люди хищники, є люди е, не хищники, да? А от хищники їдять не хищники, і от зводять вас до рівня тварин. А що ж таке людина? Візьмемо слово людина, як воно розшифровується? Це суб'єкт суспільного, культурного, політичного життя. Що таке суб'єкт? А суб'єкт – це той, хто пізнає та змінює світ. От що вас відрізняє від тварини? Біологічно ви тварина, да? От у вас є це ще інстинктивне. Але от ваша душа, ваше я, ця річ сама в собі, як казав Гегель, це вже що-то більше. Ну, Маркс обіжався, ну як ж так? Ви говорите, що людина – це ангел, поміщений в тіло тварини.
Якщо ми будемо розбиратися зі структурою того, як збудований світ, то ви зараз, як кажуть, згідно ласкавізму, пізнаєте все набагато краще. І так, у нас є листочок бумаги, вам прекрасно видно. Оцей листочок бумаги буде уособлювати нам що? Всю матерію. От уявіть, що є якась вся матерія, вона отак побудована. І коли ми говоримо про великий вибух, то що це є великий вибух? А це ось цей листочок бумаги був зжатий до одної точки. Бачите, от зжав я його там до одної точки. І він різко починає що, роз, розкачуватися, він починає роздуватися. Ну, як шарик, але у нас тут бумажка. І ця бумажка починає роздуватися. От я її, цю бумажку, розгорнув. Що в нас утворилося? Складки, бачите, складки утворилися. Оце є чорні діри, це є е, е, саме наше сонце, і десь одна із тих складок це і є ми. Що таке ентропія? Ентропія – оце розкладування. Тобто, якщо ентропія буде проходити так, як вона проходить, без вмішування суб'єкта, то цей листочок стане гладким і все, більш ніколи не зложиться. А питання, що ж його зложило з самого початку, да? Цей перший поштовх, звідки він взявся. От таким чином Фома Аквінський доказує, що Бог його зложив, Бог отак зробив з цією всією матерією. І Бог уже запрограмував, можна сказати, як вона буде розложуватися. І ось ми на всій матерії, ми якийсь вигиб. Але цей вигиб має особливість, він бере і матерію змінює по тому подобі, яке він хоче. І уявіть, що цей вигиб, оця сила, може скрутити цю матерію як завгодно. По суті, там, орігамі з неї зробити, да? Спланувати в мозгові е, якісь дії і, наприклад, побудувати будинок. Оце є боротьба з ентропією. Бо ентропія закінчується гладким оцим листочком, з яким уже більш нічого не може трапитися. І все, на цьому закінчується існування світу. Світ має початок, але... Ні, світ якийсь має початок і має якийсь кінець, але з чого він почався, що було до того? Чистий листок був, то його зімнав той листок. Ну, коли ми дивимося, що є ось людське розуміння, це людське розуміння починає оцю ентропію зупиняти і починає мняти цей листочок. Тобто листочок мне сам себе.
Тому що сила всередині цього всього закрита. І ось ми повинні усвідомити, що ми здатні згідно планомірного завдання, Енгельс гарно пише про бджол, що бджоли вони не знають, в них інстинктивно це строїти вулик, носити мед і все. А ми ж то плануємо. От спочатку як люди, що то там планували, собі начертили, от мене знакома, як будувала будинок, каже, ми з чоловіком взяли, начертили, і так залили фундамент, і так построїли будинок. Тепер як? Ви йдете, купляєте цілий проект, і згідно цього проекту будуєте собі будинок. А є багатоповерхові будинки, де вже з квартирами, де теж проект великий розраховується. Мало того, є головний ін-, архітектор в кожному місті, який розраховує, де буде стояти який будинок і як буде відповідати він поглядам естетичним і е, головне, як буде функціонувати це місто. Да? А є міста, збудовані з нуля. Наприклад, Бразилія. Бра-, Бразилія збудована з нуля і розрахована. Ціла планета може бути піддана нашому розуму. Просто воно проявляється не зразу. Ми зараз бачимо якби стрімкий ріст цього е, зміни. І всі мости, всі машини, все, що навколо нас, камери, е, телефони, мікрофони, окуляри, це є е, уже змінена матерія згідно нашого розуму. Ми вже її вигнули. І от коли ви це усвідомлюєте, ви собі ставите питання, а чи ми можемо так само вигнути нашу соціальну будову? Тому що соціальна будова – це такий самий, як би сказати, винахід наш. Тільки він стався раптово. Ми як його винаходимо? Раніше з допомогою релігії, там, всякі талмуди, то, е, ця Тора, мусульманський Коран, Біблія, от будемо жити, це закон релігійний, один сталий. А зараз нас як? Збираються люди в парламенті і кажуть, от будемо жити по такому закону, тому що матеріальне виробництво відповідає даному рівні життя, приймається, що таке є справедливість, справедливість переноситься на мораль, і тоді мораль треба в законі утвердити. Утвердити. Бо якщо закон не відповідає моралі, він буде теж знищений самим суспільством. За допомогою законів знищується приватна влада. Але спочатку вона повинна бути знищена в моралі. Оця приватна власність. Але щоб вона була знищена в моралі, то ми маємо відчувати несправедливість до цієї приватної власності. А як ми відчуваємо справедливість? Ну, ми відчуваємо справедливість, що е, вона, це виплата за ризик. Але якщо у нас планова економіка, в нас немає ризику. А якщо банки строять планову економіку, видають кредити по планові, І вже знають, що кредити будуть повернені, значить, немає ризику, значить, немає за що давати винагороду тим самим підприємцям. Ну і сама головна проблема – це кризис перевиробництва, про який я неодноразово розказував, напевно, наступне відео знову буде про нього, тому що мало людей дивляться, маєте репостити. І я маю тренуватися краще висловлювати свої думки, щоб це доходило до інших людей. Ваша задача зараз, сама головна, зміна суспільного ладу, продумати схему, як це має бути. Називається інжиринг цілого суспільства. Інжиринг. Підприємство будується, скажу, інжирингове підприємство, це коли в сторонньої фірми замовляється побудова різних взаємодій на середині підприємства, розроблення процесів, і ці процеси вводяться на цьому підприємстві, а не так, як авторитарний лідер сказав, я хочу, так повинно бути. Чи не оглохократія, коли там народ починає кричати, що от мені побольше грошей, я Афончика хочу, оце дрібноміщанське, і несправедливо, що мене обманюють. От це, розумієте, така позиція, що наш народ, він жде, що прийде лідер, який все змінить. Але сам по собі народ є жадний, скупий, <laughs> да, підленький. І е, кожен на кожному кроці хоче кожного обманути. Ну вдруг прийде лідер, який буде собою жертвувати заради них. Ну ясно, що такого не буде. Ну коли прийдуть до влади люди з таким розумінням, то вони починають вигинати суспільство, вигинати матеріальні якісь цінності, і, і разом з тим інші люди вигинаються. Тобто биття, змі... биття змінює суспільство, ой, свідомість загальну. І нам є над чим працювати. Несіть моє слово в люди, і будуть з вас люди.